Всім привіт! Це знову барахолочка. Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар, ви надсилаєте фото Viber. Якщо він є в наявності, оплачуєте. На наступний день товар відправляється до вас. Наложеного платежу нема, доставка йде Укрпочта та Нова. Так, ну і сьогодні у нас йде барахолочка. Нагадую номер для замовлення Viber. Так, ну і починаємо. Так, ось такий частотник 250, тиристор новий 450, ті по 250, такий 100, такий 150. Ось такий набор тиристорів під афінаж 300, зумер 50. Такі штуки без плат по 20 гривень. Блок від радіостанції 500, 500, такий 500 і ось такий 200. Так, ось такий блок до радіостанції, елемент номер 3, коштує 3000 гривень. Далі. Ось такий перемикач 600 гривень. Набор ось такого 150. Набір під афінаж 400. Так, ось такий 50. Такий 500, 250, 200, 300, 200, 150. Ось такий 200, 80, ось таких 248 штук 700 гривень. Плата від ноутбука працююча 800, така 200, така 100 гривень. 200, 180 і ось такі 200. Так, далі. Є ось такий в продажі моноблок Lenovo. Коштує 1800 гривень. В комплекті зарядна, мишка, клавіатура і динаміки. Все в комплекті коштує 1800 гривень. Установлено Windows 7. Далі. Є ось такі статуетки. Це у нас статуетки «Майська ніч» по 500 гривень. Ось такі півники по 350, танцюристи 450, рибки по 150. Ось такі два графіна гарні по 100 гривень за штучку. Ось такий юний лижник коштує 700 гривень, лебіді 150, ось такий дутий заєць 200, конькобежка 200, така статуетка 500, оцей хорьок 250, а не 200, 200, вибачте. Так, ось такий 100, ось така васильковська майоліка 500 гривень, собака на охоті, Спаска башня ось такі по 350 і ось такі алюмінієві кому надо по 10 гривень.
Тарелочка 70 гривень мідна. І набір ось таких файних слоників. Також кераміка йде. Бачите, тут різні слоники. 300 гривень такий набір. Ну, такі чудові. Чудові прикольні слоники. Так. Ось такий набір слоників 300 гривень. Так, до DVD коштує. Ой, до DVD. До приставки Денді, мабуть, тут ігри. Таке коштує 50 гривень. Далі такі картини ну, гіпсові по 50 гривень. Так, кому цікаво, ножик отакий 20 гривень. Тут основне лезвие обломане пополам. А так він цілий комплектний. Комплектний. 20 гривень. Ось така вспышка, також 20 гривень. Сейка. Старий диктофон, плеєр 70-х років, коштує 700 гривень. Так, ось такий калькулятор, 30 гривень, Casio. Є підручник 350 гривень. Ось такий Polaroid фотоапарат коштує 700 гривень. Ось такі награды в коробочці по 25 гривень. Ось такі чоботи, 42 розмір. Коштують 1900. Ось такі тімберлейки оригінальні, абсолютно нові. І ті нові, і ті нові. Такі коштують 2000. Так, 39 розмір також нові 300. І ось такі чоботи також нові 550, 39 розмір. Так, ось такі відкритки Аерофлот 100 гривень. Ну, колекція відкриток. Ось такий диск на 1 терабайт коштує 500 гривень. Шампура по 300 гривень комплект з нержавейки. Так, картина 100, 100 і ось така 100. Коротше, всі по 100. Хто всі три забере, 250. Це іграшки 60, 50-х або 60-х років, там десь даже написано. Так, ось такий клоун 200, такі по 70. Ось такий німецький троль 100 гривень. І ось такі клоуни по 50 гривень. Далі. DVD 400. Касети до ой, DVD кажу. Відеомагнітофон 400 і касети до нього 29 штук 200 гривень. 750. 700, 700 і оригінальна Макіта шуруповерт 600 гривень. Ось такий набор 200 гривень.
Такі по 100 гривень за штуку. Оцей комплект 50 гривень. Оцей комплект 70 гривень. Ручки по 15 гривень за штуку. Це, бачите, це или подзорна труба, или щось таке. Бачите, не приціл, не приціл. Я не знаю, що це. Коротше, 100 гривень. Воно якесь некомплектне, може, у когось комплект є. Так, автомат на 25 ампер з коробочкою 50 гривень. Так, ось такий прибор. Коштує 1300. Ось така коробка з біжутерією 500 гривень. Лампочки ось такі нові 150 гривень. Це до радянських часов 250. Ось такі часи під відновлення 400. Пульти 150. Далі. Ось такий замок 300. Такі замки по 80. Ось цей рибацький набор коштує 300 гривень. Бачите, тут леска мощняцька, удочка, сетка. Короче, весь цей набір коштує 300 гривень. Отакий Алтай 50. Ось така плата з кнопками 100 гривень. Трансформатори по 150. Такий 400. Ну, це з этого, ну, до ПК оці стабілізатори, чи як вони там. От з нього. Так, ось такий 100 гривень. Ось такий комплект 100 гривень. Так, дивіться. Є ось такі діоди. Не знаю, з чого. Ну, такі діоди. І ось там, бачите, радянські лампочки всякі. Оці всі лампочки з діодами коштують 100 гривень. Так, ось ці настольні ігри 100 гривень. Все разом. Штани суконні 350. Ось такі 454 розмір. Далі твердосплавні сверла по 10 гривень за штучку. Ну, ці по 10 і ось такі 25. Ось бачите, ось такі сверла ВК. Далі є ось такий набір всякого тут, короче, якісь болти, оце, тут гвоздички маленькі, це з велика, сверло якесь. Ну, короче, ось такий набір. Тут які набірки, якісь болтики, бітка. Ну, короче, оцей набір коштує 100 гривень. Кому цікаво. Так, ну і ось такий ящичок у нас є. Бачите, ну тут містами є, вони цілі, все, бачите, які длинні. Но є містами оці штучки обломані. Такий ящичок коштує 350 гривень.
Так, ну ось пробіжимось по товару. Дякую всім, хто підписується, хто ставить лайки, коментарі. Велике дякую всім, хто купує в мене товари. Таких людей багато. Так що дякую вам. До побачення. Завтра буде у нас відео монети, купюри. Ну, якщо є щось цікаве, знайду. А, посріблений портсигар буде німецький 1920 року. Так що, кому цікаво, завтра монети, банкноти і таке всяке. Всім дякую. До побачення.